Стоп акумуляторам та установкам зберігання енергії. Такий подарунок під ялинку поклав Кабмін у той час, коли без світла сидять мільйони. Розбираємось в деталях. Лише двадцять четвертого грудня президент продовжив пільги на три роки на ввезення літій-іонних акумуляторів, сонячних панелей і інверторів. А вже тридцять першого грудня, замість того, щоб святкувати, Кабмін прийняв постанову, ніби далеко від В Д Е, а саме про ліцензування, квоти озоноруйнуючих речовин і таке подібне. І починає діяти ця постанова на наступний день, тобто вже першого січня двадцять шостого року. Якщо уважно переглянути додаток, то до переліку товарів, які підлягають ліцензуванню, внесли і літій-іонні акумулятори. Нагадую, що літій-залізофосфатні акумулятори, які всім так подобаються, це підвид літій-іонних акумуляторів. Якщо ще є якісь шанси довести, що певний тип акумулятора не містить шкідливих для озонового шару речовин, і якось спростити процедуру, то якщо у складі акумулятора або установки збереження енергії є вогнегасник або кондиціонер, то варіантів оминути ліцензію вже немає. Кого це стосується? В першу чергу юриків та імпортерів, тобто партії товару. Але ж для збірки акумулятора вам потрібно шістнадцять комірок. Ну а якщо ви замовили ще й сусіду, бо пільги ж, то митниця може подумати і зауважити, що тридцять дві комірки та навіть шістнадцять то вже багато, і це комерційна партія. І вам так само буде потрібно отримувати ліцензію. Знаючи нашу митницю, я би припустив значні шанси, що саме так і буде. І будуть ваші комірки лежати десь там, допоки ви не отримаєте ліцензію. А отримати її не так вже і просто. Потрібно зібрати пакет документів і подати його. Рішення отримаєте за п'ятнадцять робочих днів згідно трактування дії і до тридцяти днів у більш широкому трактуванні законодавства. Таким чином, усі установки зберігання енергії і певні акумулятори, які вже навіть стоять на кордоні, ви побачите у кращому випадку за місяць, якщо не віддасте трохи відсотків для пришвидшення процесу. Про Міндича ж, гадаю, чули всі. Безперечно, руйнування озонового шару – це проблема. Але на фоні повномасштабної війни, коли вибухають сотні тисяч тонн вибухівки, коли цілі міста перетворюються на попіл, мільйони сидять без електрики, а до кожного дрона потрібен акумулятор, та й не один, така турбота за збереження озонового шару і прийняття постанови, яка починає діяти на наступний день, мені нагадує зовсім інше. А вам? Пишіть у коментарях. Що заважало прийняти її раніше або дати час на перехідний процес, щоб ті, хто завозять, вчасно отримали ті ліцензії і завезли всі необхідні товари без затримок. І врешті-решт, чи взагалі на часі таке рішення. Як би не було, Асоціація сонячної енергетики України підготувала лист на ім'я пані Свириденко з проханням терміново втрутитися у ситуацію і зупинити надмірне законодавче регулювання стратегічної галузі. На жаль, ось такими новинами починається новий рік. Сподобалось відео, ставимо лайки та підписуємось на канал. Яка буде реакція з боку пані Свириденко, я повідомлю вас обов'язково. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.